Слава Богу, брати і сестри. Наше служіння продовжується, ми будемо слухати Слово Господнє. Господь дарував для нас ще один день, перший день в новому році, і ми його в Домі Божому проводимо. Нехай благословить сьогодні кожного з нас Господь. В книзі пророка Самуїла в сьомому розділі є записана одна подія, яка відбулася в період суддів. І в ній описується така історія, коли ізраїльський народ, євреї, вони після довгого періоду часу утиску зі сторони филистимлян, грабування і також після такого свого двоєдушного життя вони не тільки втомилися фізично, виснажилися морально, вони втомилися духовно. І вони почали шукати причину всіх своїх негараздів, тих проблем, які були в них, в їхньому житті. І та причина була в тому, що вони залишили Господа. І вони прекрасно це розуміли. І там записані є такі слова, що настав період, настав такий момент, коли весь Ізраїлів дім плакав за Господом. Є так записано в Біблії. І вони почали навертатися до нього, вони почали каятися в своєму житті, повикидали всіх божків, повикидали всіх астартів, всіх тих богів, яким вони служили другим. І всім серцем навернулися до Господа, написано, що служили йому тільки одному. І після такого великого смирення, після такого великого е, покаяння, Господь Він зробив поразку велику в филистимському таборі, які прийшли війною на них. І вчинив в той час велике спасіння для свого народу. І далі є записані такі слова. Перша книга Самуїла, сьомий розділ з дванадцятого вірша. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шенам, та й назвав ім'я йому Евен-Езер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь». Такі слова сказав Самуїл, який був на той час пророком Господнім, відтоді він став вже суддею над Ізраїлем. І цей камінь він був відміткою, яка відділяла людей, відділяла той народ від того важкого періоду, від того важкого часу, який вони переходили, який вони переживали в своєму житті. Він говорив, що там позаду це все залишилося. І Господь нам допоміг дойти до цього часу, до цього дня. І це також означало інші речі.
що настав новий період, настав новий етап в їхньому житті. І Бог дарував для них нову можливість, ще одну можливість збудувати свої відносини із Ним, відновити свої відносини з Ним і надальше все своє життя провадити разом із Ним. До чого я це все веду, брати і сестри? В нашому житті також є певні етапи, періоди, які ми переходимо, через котрі ми переходимо, і вони є різними, вони є важкими, є радісними, приємними, сумними. І через деякий період часу ми завжди оглядаємось назад, і ми переглядаємо своє життя, аналізуємо якось. Його в більшості випадків люди це роблять. Хоча Біблія вчить нас не озиратись назад, коли ми йдемо за Ісусом Христом, але це зовсім не стосується того, щоб ми аналізували своє життя і переглядали його. До церкви в Ефесі, в посланні, коли до семи церков Ісус Христос говорив, Він каже: отож згадай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Тобто Господь закликає християн зупинитися, озирнутися назад і проаналізувати своє життя. Він каже до них: згадай, звідки ти впав, знайди усі, е, усі свої неудачі, знайди всі свої гріхи, де ти, на чому ти спіткнувся, і роби вчинки давніші. І це зовсім не означає жити минулим життям. Але враховуючи оці помилки, враховуючи оці гріхопадіння, Господь каже зробити поправку в своєму житті і далі рухатися вперед, далі йти за Ним. І саме до цього закликав Господь християн у Ефесі. Він каже, тому що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не будеш робити от цього, ти не будеш переглядати свого життя, ти не будеш поправляти його. Він каже, я прийду і твого світильника зрушу із його місця, якщо ти не покаєшся. Тоді, коли були сказані ці слова, Іван, він бачив Ісуса Христа, який ходив серед семи свічників, які на той час символізували і означали сім церков, які були в Азії. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо справу із тим самим Богом, який ходить сьогодні посеред наших свічників. І Він бачить твоє і моє серце сьогодні, як важливо кожному з нас вміти часно зупинитися на своїх дорогах, переглянути, якщо потрібно, привести в порядок своє життя, щоб твій і мій світильник він не був зрушений з його місця. Як правило, завжди під кінець року люди, всі організації, вони підбивають підсумки свого життя, прожитого року. І вони будують свої плани на рік майбутній. Брати і сестри, ми як християни, ми також повинні переглядати своє життя. Не тільки матеріальне життя, ми маємо життя духовне, яке ми маємо через Ісуса Христа, і ми вже перейшли у новий рік. Я думаю, кожен з нас ми можемо сказати, як свого часу сказав Самуїл, що до цього часу і аж доці допоміг нам Господь.
І оскільки ми так говоримо, що Господь допоміг нам до цього часу, це означає, що ми залежимо від Нього. Це означає, що все наше життя, воно залежить від Нього. Бо якби Він не допоміг, ти і я, ми б до цього місця могли б не дожити. І все наше життя, воно є в Його руках. Навіть люди, які відкидають авторитет Бога в цьому світі, відкидають авторитет Бога в своєму житті, їхнє життя є також в Його руках. І воно також залежить від волі Його. В посланні до Колосян, першому розділі, шістнадцятому вірші, написані такі слова. «Бо то ним все створено, і все, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть». Апостол Павло каже, що ним є створено все, він є перший від усього, тобто Ісус Христос. І це все створено ним, створено через нього і було створено для нього. І далі він каже, це було зроблено. Але впродовж всієї історії до сьогоднішнього дня апостол Павло каже, що ним все стоїть і все ним тримається. І людське життя, доля людини, благословення, так як люди в цьому світі кажуть, везіння, але благословення від Господа, воно все залежить від Нього, воно походить від Нього. Брати і сестри, але не всі люди, вони хочуть, щоб Господь, Він був керівником їхнього життя. І Господь, Він був той, хто провадить і помагає їм. Є люди, які відкидають це. Але ми з вами є щасливими людьми. Тому що ми знаємо, за ким ми йдемо. І ми знаємо, куди ми йдемо. Брати і сестри, коли Ісус Христос, Він возносився із землі і йшов до свого Отця, Він сказав до учнів такі слова: «Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». І Він є вірним своїм словам. Тому що Він є з нами, тому що Він присутній серед нас, і ми бачимо руку Його. Ми бачимо Його благословення в своєму житті. Ми відчуваємо Його присутність у Дусі Святому, той Дух, який говорить Духу нашому, що ми є діти Божі. Давайте скажемо слава Господу. Знаєте, коли подивитися в Писання, коли подивитися в Біблію, ми можемо знайти дуже багато обітниць Господніх і благословення того, і ті переваги, які ми маємо у Христі Ісусі. Отримавши статус Божих дітей, ми отримуємо дуже великі переваги не тільки в цьому земному житті, але Біблія нам говорить, що ми маємо великі переваги і в духовному світі, в духовному нашому житті. І це навіть більше, ніж те, що мають ангели.
Це навіть більше, ніж те, що мають ангели. В посланні до євреїв, першому розділі з тринадцятого вірша написані такі слова. Кому з ангелів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Автор послання до євреїв, він говорить, кого із ангелів Господь покликав і каже, сядь отут праворуч біля мене. Каже, вони лише служебні духи. Але Ісус Христос говорить до церкви в Лаодикії, в посланні до сімох церков, і до церкви в Лаодикії, що говорить Ісус Христос? Він каже, переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його. Давайте скажемо слава Господу. Ми є щасливі люди. Тому що я не знаю, чи є вища честь, чи є вище покликання, вище благословіння. У всій вселенні я про землю не говорю, ніж те, яку Господь дає сьогодні для своїх дітей, для нас, простих людей, через свого Сина Ісуса Христа. І сьогодні питання до нас, як християн. А чи користуємося ми цим в нашому житті? Чи практикуємо ми це в своєму житті? Чи користуємося всіма цими можливостями і всіма цими повноваженнями, які дає для нас Господь Ісус Христос? У другому посланні до Коринтян, третьому розділі, вісімнадцятому вірші, апостол Павло говорить, що ми відкритим обличчям, як в дзеркало, сьогодні всі дивимося на славу Господню. І змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Коли вдуматися в ці слова, це є дуже великі і дуже серйозні речі. Тому що ніхто із людей не міг просто відкритим обличчям дивитися на славу Господню. А через Ісуса Христа ми дивимось. Каже апостол Павло, ми всі відкритим обличчям дивимось сьогодні на славу Господню. Дивитися то ми дивимося, але чи змінюємося ми в той самий образ, брати і сестри? Чи змінюємося ми? Від слави на славу це означає про певний, це від слави на славу мінятися, це говорить про певний зріст, про переміну, яка повинна з кожним днем, з кожним роком бути видною в нашому житті, в твоєму і в моєму житті. До якого моменту і до якого періоду це має відбуватися, брати і сестри, все наше життя. Як апостол Павло колись говорив у посланні до Галатів, доки образ Ісуса Христа не відіб'ється в тобі і в мені, доки Він не стане видимим.
Доки ми не станемо бути подібними до Нього. Яким був образ Ісуса Христа, брати і сестри? Як Він виглядав? Сьогодні ми знаємо, що Він є прославлений, Він є праворуч Отця. Він є в славі, Він є цар над царями і пан над панами, і йому всяка влада належить на небі і на землі. Але яким Він був, коли Він був тут на землі, так же само, як ми сьогодні на землі. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. Євангелист Матвій, він цитує пророка Ісаю, який пророкував, що має прийти Месія. І Господь говорив через нього про те, яким він буде і які ці відмінні риси будуть, по яких зможуть впізнати, що це дійсно Син Божий. Господь каже: «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги». Господь говорить через пророка Ісаю, що саме буде робити його син, і яким він буде, і по яких рисах його люди зможуть впізнати. І ми бачимо, що він говорить. Він є смирений. Він не буде змагатися, він не буде кричати, ніхто не буде чути його голосу на вулицях. І все своє життя Ісус Христос, Він був таким. Це був його образ, який він проніс через все своє життя, починаючи із народження свого в яслах, куди його положили після, після того, коли він народився, Марія поклала його туди. І закінчуючи Голгофським хрестом, на якому він був помер. Його життя, воно було прикладом, великим прикладом смирення, кротості. Його життя – це була віддана служба для людей, служіння для людей. Він не жив своїм життям. Він не жив в своє задоволення. Він прийшов і всього себе до кінця віддав для людей. І Бог каже: оце є мій син, що я вибрав його. І це є мій улюблений, отакий є мій улюблений, що його полюбила душа моя, чого я його вподобав. Брати і сестри, дивлячись сьогодні в Слово Господнє, і коли ми проаналізуємо своє життя, коли ми проаналізуємо себе за весь минулий рік, прошедший рік, наскільки ми змінилися в цей образ, наскільки ми приблизилися до Нього, наскільки ми стали подібними до Ісуса Христа, до того, яким був Він, ідучи за Ним не один рік в нашому житті, знаючи Слово Його, читаючи Слово Його, Чи зростаємо ми в Його образ? Чи змінюємося? Чи набуваємо рис Його характеру? Брати і сестри, всі ми хочемо бути в Його царстві. Всі ми хочемо бути з Ним. Адже це є ціль нашої віри, туди, куди всі ми йдемо. Це є ціль, до якої ми всі стремимося. Іначе для чого в нього вірити, якщо... Для чого наша віра, якщо ми туди не хочемо війти? Але перше ніж піти туди, перше ніж війти туди, Слово Боже нас вчить, що тут на землі ми повинні чогось навчитися, що ми повинні чогось досягнути, що тут на землі ми повинні ще щось зробити. Він зробив все для нашого спасіння. Але на нас ще є відповідальність. Нам потрібно навчитися від Нього, зрости в міру зросту Його повноти. Тому що туди ми не війдемо, коли ми не наберемо цього росту. Як сьогодні вже було сказано, що верблюд, він проходив через це голчине вушко, і все лишнє має бути забране. Брати і сестри, отак, щоб війти нам туди, нам потрібно відкинути все лишнє і вирости до тої міри, до міри зросту Христової повноти. Пам'ятаєте історію, коли до синів Зеведеєвих прийшла мати їхня, до Ісуса прийшла мати синів Зеведеєвих, і вона просила в нього, щоб її сини, один був праворуч, другий ліворуч в царстві його. І ті учні, вони доказували, ми зможемо бути, та ми хочемо такого. Інші на них обіжалися. І після того Ісус Христос збирає, кличе їх до себе, і Він говорить їм наступні речі. Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їхні тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам, а хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов, не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ісус Христос каже, що ви знаєте, що земні царі, вони панують над людьми, вони царюють. І вельможі, і знатні люди, вони тиснуть простих, тому що такою є система цього світу. Так це все побудовано, так це все працює тут на цій землі. Він каже, але моє царство, воно не від цього світу, воно не від цього віку. Він каже, і оскільки ви є учні мої, нехай так не буде між вами. Він каже, коли хто хоче бути із вас першим, хто хоче бути із вас великим, нехай навчиться перше бути слугою. Нехай навчиться перше, хай стане перше рабом і служить для всіх. Якщо хоче хтось бути між вами великими, нехай навчиться перше служити.
Чому? Чому так? Ісус Христос каже, тому що я не прийшов, щоб мені служили. Я не прийшов, щоб збирати пошану від людей. Але я прийшов, щоб послужити їм. І більше того, щоб віддати своє життя і свою душу на викуп за багатьох. І коли прослідкувати Євангелію, то ми побачимо, що саме оцю рису характеру і саме ці почуття Ісус старався привити своїм учням, щоб вони навчилися цього, щоб це залишилося в їхній пам'яті, щоб це залишилося в їхньому серці і в результаті відобразилося на їхньому житті. І в останню ніч, в останню ніч, остання вечеря, яку мали учні разом з Ісусом Христом. І тоді Ісус, Він нагадує їм про це, про ці речі. Він не просто нагадав, Він не просто говорив їм, а Він взяв і зробив те, чого ні один учитель Ізраїля не робив своїм учням. Євангеліє від Івана, тринадцятому розділі, дванадцятому вірші написані наступні слова. «Коли ж пообмивав їхні ноги, і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Раб не більший за пана свого. Ісус каже, я дав вам приклада, я вам показав, як потрібно робити, і щоб ви чинили те саме, з любов'ю служачи один одному. І так крок за кроком, щоб ви наслідували мене, навчалися від мене, переймали мій характер, мою поведінку. Слово Боже нам говорить, нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. І там знову говориться про смирення, що Він мав можливість бути великим і сильним. Він мав на це повне право, і він мав всю силу. Але він не хотів цього тут на цій землі. Він смирив самого себе. Брати і сестри, сьогодні на нас, як на дітях Божих, лежить велика відповідальність бути один для одного, бути для цього світу тими, ким був свого часу Ісус Христос, коли жив на цій землі.
Маючи ті самі думки, маючи ті самі переживання, які були в нього. Це не просто, це не легко. Але Ісус Христос каже, щоб ви мали оці переживання, щоб ви робили так, як я, щоб ви поступали так, як робив я, і довершили працю мою. Це не є нелегко і непросто, тому що потрібно багато речей залишити. Потрібно багато речей зректися. Але ми маємо на кого рівнятися, брати і сестри. Ми маємо Ісуса Христа, той, який став еталоном чистоти, смирення і святості тут на цій землі, пізнавши все, окрім гріха. Ми маємо на кого рівнятися. В посланні, в Євангелії від Івана, в восьмому розділі, в другому вірші написані такі слова. Сьомий розділ, другий вірш, перепрошую. А надходило свято юдейське, кучки, і сказали до нього брати його: піди звідси, і йди до юдеї, щоб учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Та тайкома бо не робить нічого ніхто, але сам прагне бути відомим. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові, бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них: не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. І люди багато раз просили Його, багато моментів і ситуацій було таких, де Його хотіли зробити царем. І бракувало лише Його бажання, Його слова, і це би сталося. Але не на це Він прийшов. Не на те, щоби царство тут на землі прийняти. Він прийшов, щоби вмерти. Він не прийшов, щоб з'являти славу свою тут на цій землі. Він з'явив своє смирення, свою кротість перед людьми. І він каже, не прийшов ще мій час, щоби з'явити себе світові в славі і силі. Він каже, але завжди готовий є час ваш. Брати і сестри, завжди є готовий наш час. І Слово Боже в посланні до римлян, апостол Павло в восьмому розділі, дев'ятнадцятому вірші говорить наступні слова: «Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих». Тут воно звучить трошки по-іншому, але в новому перекладі, в синодальному перекладі, в новому руському перекладі є сказано, що все творіння, воно з великим нетерпінням чекає, коли виявляться Божі сини. Брати і сестри, на нас є велика відповідальність сьогодні. І я би хотів сьогодні побажати усім нам, щоби в цьому новому році проживши Його, ми здобули, ми набули, ми зросли ще більше і більше в образ Христа Ісуса, щоб ми змінилися і стали подібними до Нього. Тому що Ісус Христос нас на це покликав. І це є наше завдання тут на цій землі. Нехай Господь дасть всім нам сили. Нехай Господь дасть всім нам оцього бажання, цих самих відчуттів, цих самих думок, які були в Ісусі Христі. Щоби одного дня, коли ми проживемо це життя, коли ми проживемо Його, і коли з'явимося от перед Господнє лице, Господь побачить і скаже: оце мої улюблені діти, оце є мій син улюблений, це є моя дочка. Брати і сестри, нехай Господь в цьому благословить всіх нас. Амінь.